додати смаку. І мені здається, от саме якщо ми беремо старий рецепт, додаємо щось таке, щоб смакувало сьогодні, він може користуватися попитом, так як ви кажете, вводити його в меню ресторани, і воно буде смакувати.
Буде класно працювати, да.
Да. Все рівно рано чи пізно люди приходять і хочуть чогось знайомого, чогось близького, рідного.
Так, але коли воно круто подано і з чимось новим, сучасним, то це ще в два рази круче.
Да. Висипаємо сюди, да, поки воно ще в нас не гаряче.
Так, сюди, да?
Коли настане перемога, от яку страву ви приготуєте? Що це буде?
Ой, треба вже задумуватися, бо прямо відчуваю, що перемога вже близько, дуже на це надіюся. Ну, знову ж таки, конкретної страви ще, напевне, не приходить, але зараз я останнім часом, бо я завжди більше виступаю там по таким солоним стравам, там м'ясо, рибу, ну якісь основні. А ось зараз мене, так сказати, життя застукало, що треба вже щось трошки і з десертами мати справу, хоча б випічкою.
Десерт
То, напевне, я би також акцентувала на якусь випічку, щоб пахло по-домашньому, домом, якимось пирогом, ваніллю. Ну і туди би також.
з маком вишнями і сиром.
Да, з маком і вишнями, так, да. От таке щось я собі приблизно малюю. Так,
Так, у нас вже починає закипати наша суміш. Зараз хвилиночку, і вона вже буде готова. Можемо робити тісто як основу.
так, чому тут?
Тут вже готове, воно в нас буде допікатися, щоб вогонь великий поставили.
Угу. Так.
З цих всіх інгредієнтів ми робимо крихту.
Угу.
Висипаємо і робимо крихту.
Так, трошки ламаємо його, да?
Так.
Так, спочатку я висиплю це, а потім буду.
Є. Ну, ви багато зараз займаєтеся тим, що дійсно готуєте в ресторанах, допомагаєте вводити нові страви, нове меню. Ось це ваша зараз сьогодні основна діяльність.
Так. Так, зараз насправді я обрала такий шлях, тому що я хочу більше, я більше про творчість. Я, напевне, вже рахую, що я вже, ну, це так, напевне, якось, як би правильно сказати, що я вже доросла до того рівня, статуса, професіоналізму, що я вже можу ділитися знаннями. Я не люблю використовувати там, типу, вчити людей. Мені ще самі вчитись та й вчитись, але я можу ділитися знаннями. При тому, при відкритті кожного закладу це Ти можеш, так сказати, розкрити себе, свої фантазії, показати себе, проявити себе. Це не про те, що я вмію смачно готувати і просто працюю в якомусь ресторані, стою на одному процесі і все життя готую один і той самий борщ. Тому мені це дуже подобається, дуже підходить. Я до цього дуже довго йшла. Мені було важко, тому що в мене багато якихось непропрацьованих моментів. Я боялася, що я, напевно, ще цього не заслуговую. Зараз до мене з повагою відносяться і сприймають мої якісь рамки. Це про якийсь вже особистий простір, кордони, про життя поза роботою. Для мене дуже важливо все проговарювати, тому що, до прикладу, щоб там мої соцмережі ніяк не там межували з роботою в тому плані, що щоб мене там якось не так сприймали чи ще щось, тому що як-не-як я блогер, і я блогер вже 10 років, і це ніяк не має там сказуватися на моїй професійній діяльності, зокрема щодо кулінарії. Тому я із задоволенням беру проєкти. Кожен раз мені дуже подобається це, кожен раз думаю, що це я працюю в новому закладі 3 місяці і мене звільняють. Всі думають, що я не витримую більше. Ні, я просто заключаю договір з закладами, я виконую свою місію і, ну, тобто все. Зробила і пішла далі.
Так, частину крихти ми зараз висипаємо десь 2/3 на низ.
Так. Так, 2/3 це десь так, напевно. Так, прижимаю, да?
Не дуже сильно, ну да, трішки.
Ага.
А ви коли заходите в новий заклад, ну є якесь відчуття, от я відчуваю людей, і в цьому закладі мають бути такі страви. Як ви готуєте меню?
Звичайно, кожен заклад має якусь свою концепцію, свій настрій, і під цю концепцію ти підлаштовуєшся, щось пропонуєш, ти будуєш стратегію роботи. Звичайно, також невід'ємним і обов'язковим показником в закладах це є персонал. Дуже часто, я навіть можу дозволити собі використати слово, що дуже часто, на жаль, потрібно підлаштовуватися під персонал. Я хотіла би робити те, що я бачу, те, що я хочу. А зараз часто буває за браком персоналу, що вони такі всі вибагливі, що не завжди ти можеш навчити, а персонал – це також настрій закладу, тому важко під це все підлаштовуватися, але я стараюсь. Що для мене дуже круто, це відкривати нові заклади з нуля під ключ, коли ти набираєш персонал, коли вони вже працюють з тобою і, так сказати, грають твою гру і йдуть по твоїй стратегії, по твоєму сценарію. Це дуже класно. А коли ти заходиш в заклад, який потрібно реанімувати, то це набагато складніше.
Ми виклали трошки сиру, далі наші вишні пряні і знову покриваємо сиру зверху крихта. Можемо відправляти випікати.
Як це красиво.
Випікається воно хвилин 50-60.
Угу. А температура?
Температура 180 градусів. Я зазвичай дивлюся, коли випікається сирник, особливо якщо темний, то там не видно, чи він пропікся, чи ні.
Угу.
Коли вже піднялася серединка і починає так трішки тріскати, вже можна вимикати.
Тріщати, так. Угу. Зрозуміло. Так, я посипаю, так?
Засипаємо, да, висипаємо вже все.
Оце пиріг жде народ. Десь я його когось порадую колись, може. <laughs> Коли буде час на то. Зараз розкажу, вони мені потім відео.
Натхнення. <laughs> А ти обіцяла.
Що там? А ти обіцяла. Ой, зараз ці відеодокази. Ніде слова не скажи.
Так, все.
Супер, відправляємо.
Ставимо випікати.
Для мене випічка, кондитерка – це зовсім другий світ. Це ж така точність, спокойствие. А я така, гей, гей, го. Отака, де я? Ну, ні, крихту можете кликати, мене я буду бомбити. Так,
Так, наш пиріг випікся. Зараз ми його розріжемо, подивимося, що всередині в цьому сирнику.
шикарний.
Хочу вам подякувати, що ви виділили час, знайшли, прибігли в вашому такому інтенсивному ритмі життя, записати з нами відео. Мені здається, це важливо, оскільки ми маємо доносити для наших глядачів, для людей, що українська кухня є, була і має бути, і її потрібно виводити на якийсь міжнародний рівень, більше про неї говорити, більше робити так, щоб хотілося заходити в ресторан і казати: так мало української кухні. От така, напевне, мета, і цим займається зараз і Хмельницька військова адміністрація, і Державний архів підключається. Тому чи підтримуєте ви таку думку? Що ви можете сказати з приводу цього?
Дуже підтримую, сама цим займаюся і щиро вдячна також за запрошення. Мені дуже приємно бути в вашій студії. Я дуже рада доєднуватися до таких справ, мені дуже приємно. Я буду якомога більше старатися популяризувати наших традиційних страв, усучаснювати їх, рекомендувати всім друзям, людям в соцмережах і так далі. Я думаю, що це дуже важливо. Я переконана, що це об'єднує людей. Ми маємо знати нашу культуру, гастрокультуру, ми маємо знати наші локальні продукти, ми маємо максимально концентруватися на локальних продуктах, а не чекати імпорту, як він нам приїде і так далі. Вам дуже дякую, що ви займаєтеся такою крутою справою. Запрошуйте мене ще. Бачите, з 10-го разу я таки прийду, я знайду на це час. І як ви про цей пиріг казали, так і ми скажемо про Україну, що Україна є, Україна бореться, Україна переможе.